Вітання, мої брати, сестри. В цей недільний час хай Господь благословить нас. І завжди, щоб ми з вами пам'ятали про те, що наш Господь завжди поруч. І сьогодні ця тема «завжди поруч». Завжди поруч. Так добре, коли ми з вами розуміємо, що хтось рядом з нами, хтось поруч з нами, той, на кого можна покластися, до кому можна довіритися, з ким можна пройти. Це так важливо, коли ти навіть по телефону, але ти поруч. Ти можеш сказати добре слово, ти можеш укріпити, ти можеш наставити, коли ти поруч, коли ми іноді якісь речі робимо, але іноді ми не знаємо. І так добре, що є поруч той, хто може сказати, в тебе все получиться, ти зможеш, у тебе вийде, ти самий кращий, ти зможеш, та тобі достатньо буде зрозуміти, що хтось підтримує тебе, і це вже надихає нас і надалі бути на тій волні і робити те, що ти можеш зробити. Знаєте, багато речей, я так думаю, що кожен із вас починав якісь речі, які ви не знали, і з якими вам було дуже тяжко. І в деяких речах люди, в яких ви щось робили, вони дивилися на вас і бачили, що у вас розгублені очі. Але хтось був рядом, стояв поруч і казав, нічого, у нас вийде. А хтось казав, ви на нас учитесь. І так буває в нашому житті, що багато <clears throat> хто рядом з нами, він надихає нас. І Давид, він був великим псалмопівцем, який показував, царем був, який показував свої переживання і багато, який переніс втрат, який переніс багато різних речей, і як він на них реагував. Часто він закликав до Бога і казав: Господи, Ти нам допоможеш, Ти мені допоможеш. Пам'ятаєте, коли Давид вийшов на Голіафа з камінцями і пращею, і це була, ну, можна так сказати, бій нерівний. Той був з мечем, той був в обладунках, в того було дуже багато всього. Але Давид сказав, що ти на мене виходиш з мечем і там іще з чимось, з коп'єм, а я на тебе виходжу з Господом Саваофом. Бог був рядом поруч. І він завжди підтримав його. І якщо ми читаємо Псалом 29, 22, вірш, написано: «Для чого ти, Господи, стоїш далеко під час скорботи, себе приховуєш?» Запитав він. От знаєте, іноді Нам кажеться, що Бог себе приховує. Але Бог і так же Він як і далеко, ну так він і близько. Тому що кажеться нам іноді так відчуття, що хтось мене залишив. І якщо ви пам'ятаєте, в своєму дитинстві, коли вас вчили їздити на велосипеді, то спочатку був тато рядом і за тобою біг, або хтось із друзів, або матуся, або ще хтось. І рядом біг поруч. І ти їхав і думав, та я не впаду, я не впаду. Потім, коли озирався, рядом не було нікого, ну ти вже їхав. І так було, кожен із нас когось запустили, або, знаєте, запустили, і він поїхав. Але іноді ти відчував, що хтось поруч рядом з тобою. І коли ти був маленьким, то я пам'ятаю, в мене був велосипед «Салют», і як мене вчили на ньому їздити, то також було цікаво. І ти завжди оглядався, але поруч були колеса, такі ще маленькі, два рядом колеса було. Але тих колеса, коли ти розгонишся, то могло, вони вже позгибалися і можна впасти було. Дуже багато таких речей, коли нас вчили плавати. Когось вчили плавати тренери, когось іще хтось, а когось викинули з лодки, але були поруч пливли з лодкою. І можна було завжди схопитися, але тебе веслом відтовкували, щоб ти плив далі. Знаєте, дуже багато таких речей в нашому житті буває. <clears throat> Важко іноді визначити відчуття того, хто рядом з тобою. Але коли ми бачимо, це одна частина, а коли ми не бачимо, знаєте, нам треба вірити в те, що Бог рядом з нами поруч. Ми бачимо, Давид теж багато загубив в своєму житті і друзів, і тих, хто був рядом з ним поруч, це був Іонафан, який був рядом з ним поруч. І він дуже скорбив за Іонафаном, коли той загинув. І у Давида також були діти, які були поруч і також загинули. Знаєте, Давид закликав Бога в кожний з цих моментів, але жоден з них не був кінцем його історії. Завжди історія продовжувалася. І так і в кожного із нас вона історія, вона продовжується і йде далі. І в усіх історіях, в усіх псалмах описується життя Давида, і ми бачимо, що він завжди знаходить надію на силу посеред скорботи. Він завжди, завжди, це не те, що, а завжди показує, що він каже, що Бог завжди був з ними і був зі мною в ситуаціях. Він міг радіти, довіряти Господу, навіть коли став на ставив ті незручні питання, але Бог відповідав йому на ці питання. І іноді Бог мовчав. І Давид також закривався і мовчав. Навіть до кінця свого життя Давид провірявся як в молодості, в середні літа, так і в старості. Він завжди провірявся. І як він каже, що Псалом 9:38, «Ти прислухаєшся до Господа бажанням лагідним, ти підбадьориш їх і чуєш їх крик». От знаєте, Господь чує наш крик, Господь підбадьорює наші бажання, і Господь дає нам надію. Читаючи ці слова, Давид підбадьорювався, що Бог близько до вас, як і сьогодні Бог близько був до Давида, і сьогодні Господь також, Він близько, близько до кожного із нас. Він з нами, Він не покидає нас, Він завжди піклується і завжди приходить вчасно. Для Бога нема нічого неможливого. Сьогодні ти і я є ті люди, які можуть також навчити людей довіряти Господу. І тобі і мені, може, треба побути з кимсь поруч, щоб хтось відчув, що він не один, що він пройде ті етапи життя, які, може, сурові, які, може, тяжкі, з якими, може, дуже важко впоратися, але все можливо з Богом, все можливо. Для нього нема нічого неможливого, тому що у нього є надія, і він Бог, який також дає нам терпіння, щоб ми з вами пройшли ті моменти життя, які дуже складні. Ми знаємо, також є дуже багато історій в Біблії, коли Руф, Ноємінь була, і коли вони загубили чоловіків своїх, коли жінка загубила свого чоловіка і двох синів своїх, коли осталася з невістками, але Бог не залишив її, Бог був поруч, рядом з нею. І кожен із нас, нам треба вчитися правильно реагувати на ті обставини, які виникають в нашому житті. Він, знаєте, чи в нас буде виходити гнів, чи в нас буде виходити крик, чи в нас буде виходити ще деякі речі, але нам треба терпеливо оставатися вірним до кінця і Вірити в те, що Спаситель наш, Він рядом. Так як Спаситель для Ноєміні і її невістки був, це Вооз, також для тебе і для мене сьогодні є Христос, який сьогодні спасає, який сьогодні милує і який сьогодні знаходиться з вами поруч. Хай Бог благословить. І сьогодні, якщо ви не знаєте ще Спасителя, який може бути з вами поруч, то є у вас можливість сказати такі слова йому: Ісус, я вірю в те, що Ти вмер на хресті за мене, що Ти поніс всякий гріх, прокляття. Я признаю, що я грішна людина. Прости мене, очисти мене, омий мене і яви мені своє спасіння. Запиши моє ім'я в книгу життя, війди в моє серце і будь моїм Господом і Спасителем. Тобі за все слава і хвала великому Богові, Отцю, Сину і Святому Духові. Амінь.